Як тобі? У вас будеш до.
Ти диви, хто там, муравій? Мураха? Де? Нема тут.
Привіт всім, хто мене знає і хто ще не знає. Я Тім. Відео першого мого року ви можете побачити на цьому каналі. Давайте я розповім вам свою історію.
Ну что, Тимоха, что скажешь? Скажи, как вы туда влезли все?
Це я, це мама і папа, це наша сім'я. Це я прошу дати мені познімати. Я дуже люблю гратися з іншими дітками. Папа каже, що я українець. Але я ще не розумію, що це таке. І взагалі це папа каже моїм голосом, тому що я ще, як ви знаєте, розмовляю не дуже.
А это морковка.
І це відео зняв папа.
Да, морковка.
І каже, що це буде мені на згадку.
А что у нас тут еще есть?
Тому давайте дивитись.
Дом? Дом опять? Это часики, да?
Часики?
Ось ми з мамою читаємо.
А вот тут смотри, у нас что? Елочка. Елочка, видишь? Это елочка. А это дерево с яблочками, это яблоня. Да?
Я також люблю, коли мені папа читає на, на ніч.
Такая. Это грибочки. Грибочки.
Да, сина.
Я народився у папи і в мами. Ось вони.
Що ми там писали?
Спочатку, коли я був зовсім куклею, ми жили там, де завжди щось падало з неба. То краплі, то пухнасті сніжинки.
Ругаєшся на неї, да? Ой, не бити тільки.
Потім ми з батьками полетіли на великому металевому птаху сюди, де тепло і багато качок.
Піймався. Печенье твою! Тебе не нравится, что ты, что он печенье украл? Тимми! <laughs> На, на печенье. <laughs> А ему дашь? Ему дашь печенье? <laughs>
Я люблю качок, голубів і всяких інших птахів.
Давай полетим.
А ще я ну дуже люблю собак. Вони такі пухнасті і веселі. Також я люблю досліджувати цей світ, а ще купатись і гратись.
Сил вже нема.
Я вже навчився сам їсти.
Що, розказуєш, що пишеш?
Тут я малюю.
Да, оце. Молодець ти який.
Я дуже люблю кольорові шари і дуже люблю їсти морозиво.
О, тут треба. Правильно, тут треба все поперечоркувати, да? Помилки повиправляти.
Бавитись на морі дуже захоплююче.
Що, вибираєш кавуна? Спілий? Ну давай, цепляй. Будеш такого? Обережно, не. А ну сам піднімеш ти? Тімі? А порохи, ложи.
А я розумію все, що говорять дорослі.
Не піднімеш, да? У, важко. Ну все, батя буде допомагати.
Правда, деякі з них говорять якоюсь незрозумілою мовою.
Там капа чи папа? А ну, мама, зроби. А мама пуки п'ють.
Мама показує, що треба робити з чашкою, а не що треба туди пуки пускати.
Я дуже люблю спілкуватися.
<laughs> У тебя мячик. Ну, там.
Я дуже люблю гратися з іншими дітками.
Тімі. Тімі. Тімі, диви. Вон мячик. Мя, мя, мя. А, отдай мой мяч, скажи.
Іноді я люблю просто нічого не робити.
Диви, я снимаю. Красиво? Давай нас разом.
А ще я люблю, коли папа мене підкидує в небо. У супермаркеті я головний. Я завжди вожу теліжку.
А ви платить будете карткою чи готівкою? А?
Ну, взагалі, я не знаю, що ще розповісти про себе. Тому питайте у коментарях. А я пішов жити своє щасливе дитяче життя. Всім пока! Гарного дня і до зустрічі!